Доброго дня, шановні телеглядачі! Є люди, які своїм відношенням до своєї праці, до всього того, що тебе оточує, відносяться не так, як всі, а з перспективою на краще майбутнє, на краще життя. Одним із них є вчитель фізичного виховання Савинського ліцею Горбань Сергій. В 2018 році він приймав участь у змаганнях як кращий вчитель України і спочатку зайняв перше місце в районі, потім перше місце в області, а потім в Києві ввійшов в п'ятірку кращих вчителів фізичного виховання України. Коли я знімав на відео його урок з футболу і волейболу, який потім дивилися всі глядачі і експерти і порівнювали з уроками інших педагогів, то різниця була відчутна.
Педагогічне кредо. Якщо плануєш роботу на рік, сій зерно. Якщо плануєш роботу на 10 років, посади дерево. Якщо плануєш роботу на все життя, навчай і віддай всього себе дітям. Навчальний процес створює умови для успіху руху вперед. Такі уроки, які спрямовані на особистість учня, орієнтовані на його здібності, бажання та можливості, нудьги та спокою на уроках немає місця. Під впливом інтересу активізується сприйняття мислення, пам'ять, уява, зростає активність на уроці, формується позитивний емоційний фон і підвищується працездатність.
Результат закономірний. Це досягнення прийшло до нього не завдяки тому, що він своєчасно і без помилок вів бумажну звітність, яку всі повинні робити, щоб існувала статистика і була робота перевіряючим, а роботі з дітьми. Сергій Горбань – вчитель від Бога. Все своє життя він присвячує вихованню молодого покоління. Пройшовши афганську школу, побачивши не одну смерть людей, він ще тоді зрозумів, що таке Радянський Союз і що він несе. Коли 10 років тому відбулася Революція Гідності і рашисти захопили Крим і Донбас, Сергій зі своїми побратимами вирішили вести волонтерську і патріотичну роботу серед молоді. Відродили футбольний клуб «Маяк Савинці», який декілька років був в занепаді.
Потім ми написали банер «Почни очищення влади з себе». Будь чесним, не кради, не будь байдужим, не бери і не давай хабаря. І прикріпили на будинку культури. І не просто прикріпили, а стали жити по принципам цього плакату. Кожного разу перед початком гри лунав гімн України, і всі його співали. Окрім цього, діти співали гімн України на уроках, які проводив Сергій Володимирович у школі та у музеї АТО. Діти на екскурсіях дізнавалися, що несе руський мір в Україну. Хотіли, щоб те, що коїться на Донбасі, не прийшло до нас. Зараз Сергій веде навчання в онлайні. Що це за навчання, самі розумієте. Нещодавно Сергій Володимирович отримав завдання від керівництва зробити відеокліп про дитячий флешмоб «Відбій тривоги». Робота зроблена. Вчитель дякує учням за їхнє старання і бажає подальших успіхів. Приємно дивитися на все це і радіти, що є вчителі, з яких можна брати приклад. Україна понад усе. Ми переможемо.